Шановні присутні, зараз я прочитаю свій звіт, свою роботу. Так. Звіт роботи бібліотеки філії села Добрянське за 2014 та 5 місяців 15 року. Добрянською сільською бібліотекою філії велась робота відповідно до закону України про бібліотеки і бібліотечну справу. Згідно завдань, які стоять перед бібліотекою, постійно ведеться робота з книжковим фондом, виставками переглядів літератури. Основні завдання бібліотеки: постійно працювати з книжковим фондом, щоб зробити його мобільним та запитувальним. Підвищувати професійний рівень за допомогою семінарів, які проводить районна бібліотека, фахових журналів тощо. В тому числі дітей 1175. Надходження склало у 2014 році 84 примірники, в тому числі дітей 20. Привертають увагу користувачів бібліотеки книжкові виставки та тематичні полиці, які оформлює бібліотекар з нагоди знаменних і пам'ятних дат. До Дня пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій в бібліотеці діяла виставка «Скорботна свічка пам'яті святої». До Дня пам'яті та примирення в бібліотеці діяла виставка «Війна чужа, неждана, непотрібна». Тематична полиця до Міжнародного жіночого дня жінок «Доля вишита нитками». Літературний вечір до Міжнародного дня рідної мови «О мово рідна» був організований та проведений в Добрянській загальній освітній школі. Бібліотекою був організований та проведений літературний вечір «Шевченко. Міф, епоха, реальність». Вже стало традицією вшановувати старожилів нашого села, так як і нещодавно був вшановано на дому старожила села Добрянське під назвою «Ваші роки, ваше багатство». Проводиться виставка до пасхальних свят «Писанки мережками стали обережками». Презентація книги Юлії Драгун «Горнятко доброти». Година пам'яті до закінчення Другої світової війни. Бібліотекарями цьогоріч було організовано вшанування на дому ветерана Другої світової війни Дудаш Івана Михайловича. Працівники книгозбірні активно долучаються до свят районного значення, таких як писанка мальованка, День міста, Червоне вино, районні та кущові огляди та інші. Про роботу бібліотеки можна прочитати на сторінках газет «Дружба», «Тячів». Так, бібліотека висловлює свою діяльність в своїх мережах на блозі Центральної районної бібліотеки та сайті відділу культури.
Бібліотекою плануємо в майбутньому <clears throat> розширити бібліотечні послуги для користувачів бібліотеки, проводити масштабні масові заходи, щоб залучити більш користувачів, заручитися підтримкою зі сторони влади та громади села, проводити більше екскурсій для туристів та гостей села, а також відкривати для них наш чудовий край. Ну, дякую за увагу. А зараз пропоную вашій увазі літературну годину, в якій наші учні виступлять. «Ми діти твої, Україно».
Ось ми й дочекались літа, 1 червня наша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили нам дітям. Все навколо у квітах, променів сонця багато. На планеті Земля наші діти відзначають свято нині.
Щороку, 1 червня, ми відзначаємо свято маленьких громадян нашої країни – Міжнародний день захисту дітей. Водночас це й свято тих, хто завжди поруч з дітьми, хто піклується про них і допомагає твердо стати на ноги. Саме тому святий обов'язок родини, школи, закладів культури, органів влади та громадськості подбати про всебічний розвиток інтересів та здібностей української юні, забезпечити їй належний рівень виховання і дотримання прав дитинства.
Тому різні громадські організації багатьох держав, в тому числі й дитячі, опираються на Конвенцію ООН про права дитини, борються за щасливе, достойне життя будь-якої дитини у всіх куточках землі. У нашій Україні з кожним роком відчувається все більше піклування держави про підростаюче покоління.
Захист дитинства у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити, прекрасне і вічне нехай не вмира. Всміхається сонце привітно і ласкаво, цей день на планеті хай щастя сія, час радісно лине, змістово й цікаво. Добробутом повниться кожна сім'я, хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа.
Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорях, а сад наш у цвіті. Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку зі мною віталось, присівши на ганку. Найбільше я хочу, щоб рідна матуся мені усміхнулась, коли я всміхнуся.
Цей день, урочистий святковий день, згадаємо великого Кобзаря, невмирущого пророка України, який засвідчив перед усім світом могутність українського народу, могутність нашої нації, її духовне коріння, її славу.
І на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповила, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, о, чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безмежному степу, далекій неволі ти сіяла, пишалася, мов квіточка в полі, із казарми нечистої, Чистою святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала. Ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі.
Без дверей. І хто ж захистить її душу, її майбутнє? Боляче, боляче, боляче за нашу прекрасну Україну, цей розкішний вінок з рути і барвінку, країну смутку і краси, за її мужній народ, що віками боровся за своє щастя.
Світ барвистий, веселковий, різно-різно кольоровий, мов народжений красою, наче скроплений росою, в чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова, і на цій планеті діти в мирі й дружбі хочуть жити.
Ні, не згине Україна в печальній долі. Ми відродим землю предків для кращої долі, розбудуємо, уквітчаємо Україну гідно, чим пишається кохана, примножимо плідно. Ні, не згине Україна, відродиться мила, свій народ вона до щастя піднесе на крилах.
Незабаром нам відповідати за життя нашої країни. Адже не дарма говориться, держава будується не в майбутньому, вона будується сьогодні. Ми своїми знаннями, своєю працею маємо доводити свою любов до держави. Хочеться вірити, що ми зробимо це гідно, щоб кожен міг би сказати: «Я громадянин України».
День захисту дітей – чудове свято. Тут стільки сонця, радості, пісень, любові, щирості й тепла багато. І це для нас знаменний дуже день, бо вишиванки нам подарували, які усім прийшлися до лиця. Їх з добрим серцем люди вишивали, ці обереги гріють нам серця і завжди будуть нас оберігати, бо в них любов, турбота і тепло, і ця любов нас буде зігрівати, щоб у житті нам затишно було. Низький уклін за це вам, добрі люди, і за молитву свічечку при ній. Нам вишиванка оберегом буде, колись в дорозі довгій і складній.
Любіть Україну, любіть свій край, бережіть його, плекайте. Нема життя без України, бо Україна – це мати, яку не обирають, як і долю, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі.
Яке це щастя просто в світі жити, всміхати щиро сонечку й хмаркам і світові чарівному радіти, і дивуватись росяним квіткам.
Приходить в світ дитя не випадково, кожного свій шлях, своя мета. Прожити вік змістовно і казково, задача не така ж уже й проста.
Життя складне і легко не буває, та ти людина, і це не забувай. І хай там, як негода не кружляє, а ти з прямого шляху не звертай.
І пам'ятай, що скрізь є добрі люди із ясним, світлим сонечком душі, хай сонячно в житті цім буде, І з добром до людей завжди спіши ти йди.
Тож будьте сильні, мужні і здорові, веселі, життєрадісні, верткі, а дні в житті хай будуть всі чудові, а почуття всі щирі і палкі.
Відповідала займаній нею посаді. Громада села Добрянське завжди може покластися на неї. Коли нам треба якась допомога, ми звертаємося до культосвітніх працівників завжди. Так було іще із давніх часів, із часів радянської влади і за часів вільної України. Я хочу подякувати їй за її роботу. Ми бачимо, що багато роботи вона робить, багато зусиль прикладає для виховання у наших діточок, у підростаючого покоління. Любов до книги — це ніколи не є лишнім. І саме у цей час, коли діти наші люблять сидіти лише в комп'ютерах, у атомний вік, коли ми не маємо часу сісти, прочитати, як дуже поговорити навіть із своїми дітьми, бо ми завжди зайняті на роботі. Аби вона і надалі працювала.
Дякую.
І аби прикладала зусилля для виховання підростаючого покоління. Дякую.
Дякую.
Дуже дякуємо, Ольга Василівна. Дійсно, бібліотека одна з кращих у районі, і дуже добре, що зроблено ремонт, покращено матеріальну базу бібліотеки, бо все залежить для того, щоб дітям було приємно, читачам заходити, потрібно, звичайно, заходити, аби бібліотека була в гарному, належному стані. Я дякую всім присутнім, що знайшли ту хвилинку, годинку, півгодини, щоб бути тут присутніми. Спасибі вам.
Все, дякую.
За увагу.